Відкачка меду електричною медогонкою шестирамочною з поворачуючими касетами. Відкачуємо магазинні рамки 6 штук. Рамка розміром 160 мм. По дві не стають, по одній рамці. Медогонка була куплена у 2013 році на весняній ярмарці коло інституту бджільництва імені Прокоповича. Медогонка робить від 24 вольт від двох акумуляторів. Має одне ручне управління, жовтий індикатор горить, де можна регулювати обороти і час откачування меду. І три автоматичних. Перший, другий, третій. Збільшенням від першого до другого до третього збільшується час відкачки і оберти за хвилину у медогонці. В першому автоматичному режимі свіжо встроєні магазинні рамки, які мають висоту 160 мм і гарно залиті медом, тобто розпечатані. В першому автоматичному режимі рве і портить рамки. Спрашується, кому нужен такі режими. Коли в автоматичному режимі відкачувати не можна. Можна відкачувати темні рамки в першому режимі, другий, третій режим зайві у цій медогонці повністю. Обороти вище 120 за хвилину. Для відкачування меду вони не годяться. Откачали мед з акації, використовували або ручний режим, або перше автоматичне положення. Автоматичний режим розірвав рамки, тільки що медні рамки на 160. Касети зроблені під 300. Що тоді останеться з 300-ї рамки, свіжо відстроєної? Я думаю, що конструкторам над цим питанням треба поробити і зробити автоматику не від 90 оборотів на хвилину, а починаючи із 50. Був поставлений зараз, рамки відкачувались в першому режимі, тобто перша сторона качається на 90 обертів, друга переворачуються вони і откачуються на 120 і вертаються на першу сторону, теж 120. Всі сторони качаються півтори хвилини. Значить, що відбувається? Це була небрізана рамка, видержала режим нормально.
Наступна рамка. Була не брізана, з другої сторони брізана. Її пошкодило, порвало. Ще рамка. Не брізана, маломедна. Такі обороти видержала. Наступна. Приклеєна. Для того, щоб вона відклеїлась від сітки, її треба поворушити. От така рамка. Її порвало, спортило хорошу молоду рамку. Наступна рамка. Тоже маломедна, чуть-чуть середину скорёжило, угнуло, ну, видержало. Цю можна поправити. Ще одна рамка. Шоста рамка. Тоже викрутило, тоже порвало. Постає питання, які рамки качать в першому автоматичному режимі? Коли магазинна рамка не видержує перший режим, збільшенням режиму другий, третій збільшуються оберти і збільшується час операції. Таке питання: в третьому режимі качать які рамки, щоб вони осталися цілими після обертів, коли магазинна рамка не видержує перший режим? Такі рамки качаються тільки в ручному режимі від 50 до 70 оборотів. Питання, навіщо тоді автоматичний режим, який рве рамки? Откачка меду в отстроєних магазинних рамках проводиться на такій медогонці тільки в ручному режимі. Автоматичний режим рамки рве. Ставимо мінімальні обороти 50 оборотів за хвилину. І отак відкачується мед. Більші обороти, такі рамки порвуться, не говорячи вже про 300-ту рамку. В автоматичному режимі обороти починаються із 90, перша сторона, друга сторона йде 120. Другий і третій режим обороти ще більші. На відкачки акацієвого меду ми їх не приміняли через те, що 120 оборотів — це вже велика швидкість. Нагрузка на рамки їх ламає. Другу, третю автоматичний режим не примінявся. Навіщо його ставити тоді? Що ними можна відкачувати? В рекламному відео, яке завод поставляє, 5-кілограмові грузи вставляють, да, їх крутиться. Ну, к сожалению, груз той не ламається. Через то Все прекрасно там у них виходить. Ну, рамки це не 5-кілограмова гира, яка стоїть в касеті. Перша сторона, от тут качалась на 50 оборотах швидкості. Касета, рамка прогнулася, одна сторона деформірована. Це 50 оборотів. Що можна сказати про 120? Що з цією рамкою відбудеться на 120 оборотів? А якщо включити третій автоматичний режим, то з цієї рамки останеться одна тільки рамка з проволокою. Переключаю на другу сторону і запускаю механізм. Крутиться друга сторона, маючи аж три автоматичні режими в такій медогонці, приходиться працювати постійно, не відходячи від медогонки. Не можна поставити рамки, поставити автоматичний режим і уйти до вулика, щоб прийти і забрати рамки. Треба постійно переключати. Так що медогонка хороша, але конструкторам треба працювати. Це скорость 50. Можу збільшити до 90, але мені жалко раму. Два акумулятори. Все, дві сторони ткачені. 20 секунд моргає. Продивляємося, що залишилось. Зрілий акаційовий мед, густий притом, викачується. Рамка легенька. Відкачкою я задоволений. Ну, не всі рамки відкачуються. От ця рамка на 50 не відкачалася. Одна сторона не відкачана. Наступна. Наступна не відкачана, но порвана. Одна сторона більш откачана, друга менше. Перша сторона, яка качалась, відкачалась, друга сторона була деформована, за того вона не відкачалася. Дивимося. Друга сторона деформована, не відкачана. Перша прогнута сторона відкачана. Менших оборотів немає в цій медогонці. Вони починаються з 50. От маломедна рамка, в якій було 2 грама меду, з цією нічого не случилось, вона відкачана.
Ставлю більші обороти, запускаю знову. Таку повну медогонку, коли починає черпати і вона установлена по горизонту, улазить повний бетон і трошки залишається. Такий повний бетон. Кран в медогонці хлюпенький, китайський, більш всього. Цей кран такий дорогший, випускає меліса. Думаю переставити на цю медогонку з меліси крана. Більший діаметр і він більш жорсткий. Що відбулося далі? Збільшив обороти. Ця сторона перша откачана, откачалась і друга. Ну, рамка вже з первого сорту рамку превратилась у третій. Дирка посередині через всю рамку. Наступна. Не влазить в касету по ширині через те, що вирвано. Прогиб. Рамка спорчена. От обороти. Ручний режим должен починатися з оборотів 30, а не з 50. Щоб в першому режимі трошки відкачати і не пошкодить рамку, тоді можна перевернути на другу сторону, а так виходить 50 обертів і рамка повномедна, молода рамка рветься і портиться. Пасічник не може нічого зробити через те, що автоматикою це не предусмотрено.
Ціна такої медогонки на весняній ярмарці в місті Києві була 6800 з її перевагами і недоліками. Перший недолік такої медогонки – це є її автоматика, в якої обороти дуже високі. Використання автоматичних режимів виходить неможливим. Перший режим використовується, наступні два із-за їх високої скорості використовувати неможливо.